Привіт! Починаю свій влог з приїзду в Київ. Я ще не розібрала навіть валізи, я вже зганяла на манікюр, я вже сходила на масаж. І зараз я можу розбирати валізи. А тут чекає мене така штука приємна. І ялиночка там. Совьоночка. Після дороги це те, що було мені потрібно. Боже, як я кайфанула, я кажу. Боже. Час задоволення. Це так приємно. Тут ще атмосфера така, блін, прекрасна. Свічки. Ну і, звісно, у відрядженні я замовила собі вже посилки. Щось вже прийшло, щось чекає мене в магазині, але я вже збігала на нову пошту і зараз буде розпаковка. І замовила собі отакий чохол до телефону, бажане. Боже мой, що це за великолепие! Вау! Офігенно! Дуже такий гарний чохол. І манікюр я зробила під цей чохол. Розбираю валізи, мої валізи після Бангладешу. Сьогодні 31. Я біжу на стрижку і на вкладання волосся. 11 ранку. Я виспалась, я вдома. Уявляєте, я прокидаюся і дзвонить будильник, і я така думаю, блін, скільки сніданок, скільки сніданок? А потім я розумію, що тут немає сніданку. Боже, це так прекрасно, що не треба нікуди бігти для того, щоб встигнути поїсти. Так холодно і так приємно від цього. Я не можу не радуватися, що я нарешті в Україні. Боже, як тут я себе просто не почуваю ніде. Ранок починається із кави, і з стрижки. Це ж зовсім інша справа. Боже, я з оновленими кінчиками як заново народилась. Це... Прийшла в Зару, тому що я замовила тут костюм горнолижний. І може я поїду в Карпати в цьому році. І мені треба його поміряти і забрати. Якщо він підійде, сподіваюся, що підійде.
Вычисляю, где ты, очень даже хорошо, никаких запретов и ни грамма за душой. Если хочешь это, значит.
Большой.
Забрала свою посилку з Зари, я її так і не міряла, зараз буду вдома міряти. Костюм гарний. Куртка короткувата, мабуть, що, ну, мені подобається. Залишилось поїхати в гори. Сьогодні сонний день, я не спала вночі, дуже погано спала, у нас було гучно. Це приїхала зараз до ортодонта, у мене відклеївся проєкт ще у відрядження. Нарешті я сьогодні це зроблю і буде чистка. Почистили зубки.
Ви сюди.
Угу.
Прикусіть. Легенько виводьте вперед щелепу. Це дуже швидко і багато. Ось так. Отак повинно бути.
А так має бути, а так ні.
Угу.
Угу.
Можуть з'явитися щілини тут і тут. Це на якомусь етапі.
Нереально.
Потім ми їх зберемо. Це нормально, не хвилюйтеся.
Угу.
Знімати можете зворотньою стороною, ось так просто.
Угу.
Зняли.
Ну, все зробили. Тепер мені в кінці лютого знову на прийом до ортодонта. Мене штрафанули за що я припаркувалася на велодоріжці. Коротше, все разом. Яке гарне небо. Привіт! Прийшли свята Нового року. А зараз їду додому, до батьків. Займуся своєю шкірою, тому що мене турбують висипи вже дуже давно. Ну, ось нове щось, вже звернулася до спеціаліста, бо я вже не можу, мене вже задовбало постійні ці висипи. Слухайте, я відмовилась від молочки, я відмовилась від айкосу. Ну, на солодке, я помічаю, мене не сипить. Я не знаю, з чим це пов'язано. Коротше, я вже дуже довго з цим мучуся постійно, ця вся історія, комедони. Я знаю, що у дівчат зараз це дуже розповсюджена така тема. Якщо все вдасться, буду ділитися з вами, як і що мені допомогло. Їду до рідних, вже під'їжджаю. Так, я забула ключі. Дзвон. О. Відеозйомка.
Ой, дуже топочок.
Приветик.
Хорошенький.
Це моя бабуся. Я з нею живу, коли я в Ромнах, у себе в місті. Привітайся з моїми підписниками. Що тут відбувається?
Що?
Що тут відбувається?
Боже, він не знав, що робив.
Скучив? Скучашки, да? Скучашки.
Джої!
Бачить. Радий бачить. Ну все, можно мы разденемся?
Можно.
Приветик. Скажи приветик моим подписчикам.
Голос. Громко. Громко. Молодец.
Тачка.
Можешь успокоиться, нет? Нет?
Чорного то.
А, чорну.
Угу.
Сейчас я гляну, я не забула.
Боже, я маленька.
Чим пахне? Пахучий. Ти його купала, да?
Та да, перед новим. Що?
Терпить, як вас немає.
Не знаю, не каже мені нічого.
<laughs> Так.
Оце я заберу. Хай, бо
Що ти кажеш?
трошки дома побудеш, я тебе откормлю.
Да, бабушка каже, що я як вобла. Похудала. Так що.
Натурально. Ти бачила воблу, коли рибу?
Ні. Да, мама, на воблу похожа.
Да. Тюлька.
Що це означає?
От така тільки длинша вона, от така згорблена.
Тюлька.
Спасибо.
Ми балакаємо за воблу, не за тебе.
Ти дивилась мої блоги?
Да, мне нравится.
Да? Да?
Да.
Сьогодні каже,
Ми прийшли в новий заклад в реберню. Дуже приємно, що у нас в Ромнах відкрили такий заклад. Що ми ще будемо замовляти? Ми замовили папівку. Ну, я ж і думаю, як ми прийшли в реберню, то треба їсти ребра.
Чесникові це по-польськи.
Виглядає дуже апетитно. Ну, звісно, що ми не замовили лише ребра. <laughs> У нас такий паштет і салат нам дуже сподобався. Я думаю, це треба їсти руками, ні?
Угу.
У мене всі подружки не хочуть зніматися в моєму блозі. Вони медійні персони, коротше. Такий блог якийсь не дуже цікавий тоді виходить, знаєте. Себе тільки знімаю. Не приймають участі в моєму розвитку.
Ми тебе лайкаємо на YouTube.
<laughs>
<laughs> Пишемо коменти.
Ну ладно, це і правда. Свої брови, коли я в Ромнах, я довіряю тільки Анічки. Дякую тобі, котик. Дивіться, яку красу вона мені зробила. Ще й презент дала з собою.
На винос.
На винос. Каже, біле сухе любиш? Ну, конечно. Ну, конечно, люблю. Прийшла в зал, бо настрою взагалі немає, якщо чесно, треба якісь гормони підсилювати, мабуть, спортом. Це завжди допомагає.
Доброго ранку, я вже... Так, я записую, да? Я вже в Києві, повернулася з Ромнів. Сьогодні в мене такий насичений день, я збираюся на співбесіду. Я якось психанула і вирішила сходити на співбесіду в Україні, бо мене вже задовбало їздити постійно у відрядження. І, коротше, це вже дуже важко дається. Я думаю, що це розводняк. Але я все-таки вирішила з'їздити, подивимось, що там буде. А потім у мене МРТ, масаж. Я ніяк не добираю себе в квартирі, у мене срач такий, що капець просто. Хотіла встати в 8 ранку, я вчора так в другій лягла і така думаю, блін, як встану о 8, скільки справ перероблю, і по ітогу, знаєте що? Я не встала. А, ладно, беру вас з собою сьогодні. Я сьогодні така запухша, що це просто капець. Я прокинулась, очей немає. Це все через те, що я вчора наїлась на ніч різних солоних продуктів, типу як сельодка, ікра.
You're now rocking with the best. 4 pound on my hip, gold chain on my chest.
Закінчилась співбесіда. Що я можу сказати? Дуже сумно насправді, типу, те, що відбувається зараз. Я попала на таку співбесіду, де чесним способом можна заробляти гроші. Ну, точніше, все чесно, тобто відкрито. Те, що я там не буду працювати, це я для себе розумію. Якщо ти не маєш власного житла, жити в Україні зараз це просто, це розкіш, я вважаю. То, мабуть, я буду літати, знімати свої блоги поки що. Але, якщо чесно, ситуація дуже печальна. Я вже прийшла на тайський масаж. Така затишна атмосфера. Мені треба передягнутися в цей костюм. Я просто в шоці, як це офігенно. Вона мене так прохрустіла. І знаєте, що мені сподобалось, що це без масла. Мені не підходить, мене акне, мене сипить потім після масла, коли після масажу. А тут на сухе тіло вона просто натискала на точки. І це просто неймовірно. Amazing. Боже, як заново народилася. Воно так раз хрусь, раз хрусь. Вау. Зараз мені має ще принести чайок. Я знову замовила на AliExpress. Хтось мене стукне наступного разу по голові, коли я буду замовляти, будь ласка. Але я забрала, мені вже цікаво, що там. Оце заради цього моменту я просто замовляю на AliExpress вночі. Просто заради того моменту, щоб забрати. І оце, знаєте, очікування і реальність. От номер один. Це така палка для дзеркал в автомобілі. Тут прорезинена для стирання крапель води або снігу, да? Бокових дзеркал. Вона збільшується. Так от, понятно? Ясненько. Отак.
Друзі, сьогодні зустрілась з подружкою, і наш вечір ми розпочали в Холі Бургер, але зараз ми йдемо в дуже класний заклад. Але моя подружка чомусь вирішила нічого не говорити, вирішила на мене спіхнути цю всю ідею.
Да. Просто ти сьогодні сказала просто все, що, ну, я мала сказати все по влозі.
Спасибо!
Це моя улюблена подружка Віолочка. І ми сьогодні були в Холі Бургер, і зараз йдемо в храм. Да, тому та треба було працювати.
Будет нарезка.
Я просто думала, що Віола не любить, не хоче зніматися у мене в блозі, і тому нічого не знімала. Я така йду і кажу: блін, Віол, кажу, оце прикольно, кажу, коли я взаємодія там, типу, з друзями там у блозі. Вона така: ну так да, так давай знімай. Я така, що так можна було? <laughs> Коротше, все, пошли. Я не знаю, чи буде щось чутно, але ми прийшли тут просто капець, скільки людей. Неможливо протолкнутися до барстійки. Дякую. Я вибачаюсь, а як закінчаться ваші вечірки? У мене зі смаженою картоплею, огірочками, сільодочкою, сальцем <laughs> і намазкою сирною чесниковою. А ще з пепсі. Зеро, звісно ж. Бо ми протримуємося калорійного режиму. За вас ми любимо. І вам гарного вечора.
Плутоній.
Добрий вечір. Що я хочу вам сказати? Я для себе не так давно відкрила баню на постійній основі, і я від цього дуже кайфую. Мені прям дуже подобається ходити регулярно в баню. Контрасти температур. Зараз піду паритися веничком, поки що ми на чайочку. А далі у нас буде смачна вечеря і трошечки алкоголю. Починаємо з чайочку, але потім нас чекає рибка і пивко, матрац з сіном, венички. Що можу сказати? Вдома час летить дуже швидко, я насолоджуюсь тим, що я вдома. Я ж говорила про те, що звернулася до дерматолога, мені назначили лікування. Ситуація в мене дуже погана. <laughs> Сипа дуже. Болючі підшкірні висипи. Я це прийняла. Я вже навіть не соромлюсь. Є і є. Я з цим борюсь, все. Мені назначили лікування. З лікування у мене, коротше, мінімізували мені догляд, просто умивачка і крем.
Ефезел. Але прописали мені Ефезел використовувати не так, як я його раніше використовувала, бо в мене постійно йшла реакція, і він не міг нормально працювати, а по-іншому. Це як ретиноїд, я його потроху ввожу, щоб шкіра звикала, але зараз буде багато висипів, бо він провокує всі моменти, які були десь під шкірою, вони зараз всі будуть виходити назовні, тому в мене буде сипати ще більше. Якось так. Так як я зараз вдома, я дуже забіла на харчування. Збалансованого, мені здається, в мене лише сніданки, тому сніданки я стараюся готувати або замовляти, якщо я десь збалансовані, класні, я прям кайфую від цього. А вечеря вже яка буде, тобто там і м'яско, і сільодочка, і картопелька смажена, ну тобто це таке я люблю. І зараз, я не знаю, зараз ще зима, якось це все так гарно заходить, я не знаю. Коротше, але я вирішила, що я буду кайфувати. Я не знаю чому, можливо, це професійне, але найулюбленіша моя кава – це отака кава заварна, мелена, але я її люблю саме запарювати кип'ятком. Це, мабуть, професійно, тому що на борту ми п'ємо таку каву, бо іншої неможливо пити. Тарілочкою накриваємо і залишаємо хвилини на 2. Ось такий сніданочок я собі приготувала. Ой, <laughs> це подставка <laughs> для телефону. Тренування через 30 хвилин, але я тільки снідаю. До речі, це прикольна тема. Я завжди там дивлюсь, там люди домовляються на тренування там раніше. Я б взагалі після того, як прокинулася, на тренування б не пішла ще години дві, так точно. Я б ходила, щось там розкачувалась. А коли тут час, ти такий, давай бігом. Я сніданок уплила просто за <laughs> 3 хвилини. Я вже вибігаю на тренування без 10. Дуже добре, що зала знаходиться в моєму ЖК, тож я вже по формі і беру з собою тільки кросівки перевзутися. Це, мені здається, дуже зручно.
Дивимось перед собою, під ноги не дивимось, або на точку кріплення. Угу. Лопатки.
Прийшла на тренування, вже позаймалася. Мені дуже сподобалось, тренер чітко почула мій запит. Прям класно. Ще й роли, тут все, м'ячик для мене це відкриття. В общем, все те, що мені подобається.
Боже, після тренування така легкість. Хочеться зробити це регулярним, але поки що з моїм способом життя це не так можливо. Але я думаю, що це все через свята трошки я випала. Завжди можна тренуватися регулярно. Я завжди собі говорила, краще погане тренування, ніж його відсутність, бо так ти не випадаєш з режиму. Їду на манікюр. Можливо, сьогодні ми поїдемо на Западну. Були такі плани, але зараз все на межі зриву. Я засмучена дуже сильно, якщо чесно, вже немає ніякого небажання, нічого нікуди їхати. І думаю, зробити який манікюр, робити нюд. Через тиждень мені їхати у відрядження, а нам не можна, ну, типу, такого. Чи робити немає місця. Настрій піздець, якщо чесно. Я нічого не встигаю. Ми вже приїхали в Буковель, вже бахнули трохи просека. Прийшли в прокат орендувати лижі та все обладнання. І я сьогодні буду вперше кататися з інструктором.
А ви на сторіс закинете?
Підбираємо мені взуття. І підібрали мені комплект. Ну все, <laughs> я готова кататися. Іду з інструктором вчитися. Все нормально? Чітко?
І ми відсідаємо назад.
Угу, так не можна.
Якщо відсідаємо назад, виходить, лижки з-під нас будуть тікати.
Угу.
То ми тут крутить, багато хто так ходить.
Ага, може, да.
І виходить, я потрошки перекладаю.
Піднімаємося зараз на більший схил. В принципі, ази вже ми пройшли. І зараз піднімаємося вже на гірку, пробувати кататись. Як круто тут! Ми їдемо на велику гірку. Це яка буде червона вже?
Ну, синя, ще синя.
Синя. Ми спочатку були на якій?
Але довше.
На якій?
Ми були на синій 7А, а зараз буде синя 2С. Ну вона десь в 3 рази довша, як сьома.
Ну, вона реально, ну, виглядає набагато схил крутіший. Але тут так гарно ввечері, просто балдеж. І клас.
Повільніше, повільніше. Отак, добре, добре. Добре, трошки призупиняємося, призупиняємося, призупиняємося. Добре, бо розігнались дуже сильно.
Класно, мені подобається.
Ну да, лиш.
Вчора я брала уроки інструктора, сьогодні я вже їду кататися сама. І мені дуже цікаво, ми, правда, спали до обіду, поки вибралися, але нічого, мені навіть вечірнє катання подобається більше. Боже, яка краса, ви погляньте, це просто мрія. Ми піднялися на високу точку, де видно дуже гарні краєвиди. Пахне по глінтвейнчику. Найбільше з катань мені сподобалося зависати в таких типу барчик, пити глінтвейн. І далі просто день такий прекрасний. Вийшли прогулятися по самому Буковелю в центрі. Я ще тут не була. В нас дуже гарна погода. Нам так пощастило з погодою. Ми вирішили зранку поробити всі, як зранку, в день поробити всі справи, з'їздити в магазин, докупити їжу, бо ми з будинку не виходимо, тільки на катання. Тут така гарна атмосфера. Ми вже їдемо додому. Мені дуже сумно, тому що мені післязавтра мені вже у відрядження, я зовсім не набулася вдома. І від цього дуже сумно. Їхали по дорозі поїсти в такий заклад з прекрасним видом на цей замок. Друзі, я вже на вокзалі їду у відрядження. Дякую за перегляд цього влогу, якщо він <laughs> вийде взагалі, не знаю. До нових зустрічей.